У виконкомі відбулася чергова п'ятдесят друга сесія міської ради. Депутати ухвалили чергу денну з додатковими питаннями. В першу чергу було надано слово прокурору міста Юрію Валерійовичу Солохі, який проінформував про стан законності та заходи щодо її зміцнення за результатами прокуратури міста Марганця за шість місяців поточного року. Після звіту про роботу прокуратури присутні мали змогу отримати відповіді на свої запитання. Юрій Валерійович запевнив, що більш конкретні відповіді кожен отримає на особистому прийомі чи при зверненні до прокуратури. Далі депутати розглянули більше сімдесяти питань, серед яких звіт щодо виконання бюджету та внесення змін до місцевого бюджету, питання присвоєння звання почесний громадянин міста Марганця Ярославу Володимировичу Мандзію та Петру Михайловичу Войтенку. Було розглянуто ряд кадрових питань. Також депутатами прийнято рішення щодо надання цільової матеріальної допомоги мешканцям міста. Розглянули присутні питання комунальної власності та врегулювання земельних відносин. Серед останніх були й спірні питання, до яких депутати підійшли виважено і вирішили їх у рамках чинного законодавства. Вирішивши додаткові питання, що стосувалися штатного розкладу держпосадовців, присутні розглянули ще одне питання, яке вже тривалий термін турбує марганчан – це тарифи на водопостачання та водовідведення в нашому місті.
Рішення про утворення спеціальної комісії щодо перевірки встановлення ціни на водопостачання та водовідведення для мешканців міста Марганця. Керуючись статтею вісімнадцятою, двадцять шостою пункту два Закону України про місцеве самоврядування України, міська рада вирішила: перше. Прийняти до відома звернення мешканців міста Марганця. Друге. Створити спеціальну комісію з перевірки структури встановленого тарифу на водопостачання та водовідведення з представників громадських організацій, а також правоохоронних органів. Третє. Надати право залучити до роботи комісії незалежної аудиторської установи з перевірки встановлення тарифів та якості питної води. Четверте. Висновки про роботу комісії внести на обговорення на наступне пленарне засідання з запрошенням представників громадськості.
Семь кандидатур внесено в список комиссии. Я думаю, это профессионалы. Они будут отвечать перед городом, перед депутатским корпусом, перед громадой за проведенную работу по тарифам.
А сколько депутатов?
Два депутата и пять членов э, различных организаций. Катко, Игнатенко, Шевченко, Кузьменко, Рябцева, Матевосян и Бондаренко.
На вас лежит ответственность по тарифам. Пожалуйста, подключайте людей, специалистов, работайте.
Створивши комісію у складі семи чоловік, до якої увійшли як депутати, так і громадські активісти, депутати поклали вирішення питання перевірки доцільності нових тарифів на створену комісію та заслухали керівника міськводоканала Валентина Олександровича Ваданова.
Я сразу хочу сказать, что цены на воду, как и на все услуги и товары, должны быть экономически обоснованными. Тарифы на воду в городе Марганце не менялись с двухтысячного года, и даже на момент утверждения они были, не, они не возмещали полной себестоимости, потому что на тот момент была в нашем государстве программа действовала по компенсации разницы в тарифах, и первое полугодие две тысячи четырнадцатого года тоже нам эту разницу давали. Но, к сожалению, в связи с сложившейся ситуацией в стране денег на компенсацию по коммунальным услугам в бюджете нет, и государство было вынуждено пойти по пути утверждения тарифов на экономически обоснованном уровне. Хочу добавить, что с две тысячи десятого года, да, все спрашивают, почему в три раза. Ну, во-первых, прошло пять лет. За эти пять лет у нас гэ эс эм подорожало почти в три раза. Технологические материалы, то есть реагенты, в четыре раза. Минимальная заработная плата выросла более чем в два раза. Поэтому как может вода подорожать на двадцать процентов, если все в ее составе подорожало более чем в два раза? Да, в других городах нашей области и всей Украины тарифы поднимались практически каждый год, но на пятнадцать-двадцать процентов. И на сегодняшний день такого роста, как у нас, действительно нет практически нигде. Да, увеличение тарифов – это плохо. Это очень тяжело, и этого делать на сегодняшний момент, может быть, даже было бы и нельзя. Но, к сожалению, других путей решения проблемы на сегодняшний день тоже нет. Нам надо оплачивать за электроэнергию. Николай Васильевич подтвердит, что облэнерго каждую неделю присылает предупреждение, в том числе и на исполком. И нас каждый день пытаются отключить объекты первого подъема, второго подъема с подстанции Рудничной, с Гоковской. И мы под угрозой отключения каждый день. Поэтому неужели лучше, если мы останемся вообще без воды? Мы здесь совместно тоже подготовили свое обращение на президента Украины. Это все мы видим тоже несовершенство системы по субсидированию и компенсации при увеличении тарифов на коммунальные услуги. Поэтому все желающие подпишут, мы его отправим. За дорученням громади до вас звертаються депутати міської ради міста Марганець. В нашому місті мешкає понад сорок дев'ять тисяч жителів, серед яких вісімдесят відсотків пенсіонерів та людей, які відносяться до соціально незахищеної групи. Рівень доходу населення дуже малий.
За останній рік значно зросли ціни на комунальні послуги, паливно-мастильні матеріали, газ, електроенергію, лікарські препарати та продукти харчування. Зростання відбувається одночасно та в декілька разів. При цьому заробітна плата та пенсії залишаються на тому ж рівні. Ми з розумінням становимось до останніх подій в країні, але подальше зростання цін та тарифів ускладнюють нормальне життєзабезпечення населення, що в свою чергу призводить до обурення і соціальної напруженості. Враховуючи те, що законодавством невдосконале та з метою підтримки малозахищених верств населення в умовах підвищення цін та тарифів на житлово-комунальні послуги, звертаємось до вас з проханням спростити процедуру надання пільг та субсидій незахищеним верствам населення, розробити більш гнучкий механізм забезпечення соціального захисту населення в умовах, в умовах підвищення цін та тарифів на житлово-комунальні послуги, внести зміни до законодавчих актів і врегулювати рівень пенсій та заробітних плат та впровадити гнучку методику поетапного підвищення цін та тарифів на житлово-комунальні послуги. Просимо вас розглянути порушені вище питання та допомогти в усуненні вкрай важкої ситуації в місті. З повагою, депутати міської ради.
Питаю.
А есть варианты, предложенные, э, уменьшить, э, сократить э, время подачи воды. Значит, выхо- исходить надо из этого. На это время, пока мы докажем, что тариф этот не обгрунтован. Повышение в три раза.
Валь...
шестнадцать восемьдесят шесть.
Валентина Григорьевна, это ваше мнение, это не мнение городян.
Это мнение, это мнение жителей города.
Завтра жители придут и скажут, что вы делаете, по часу воду даете.
Это не...
Тогда что вы? Вы выйдете на впереди рассказать?
Я выйду и объясню людям.
Вы объясните?
Взявши до уваги повідомлення начальника міськводоканала, депутати підписали звернення. На цьому п'ятдесят друга сесія міської ради завершила свою роботу.